Друзі, у нас неймовірна ситуація стається перша в історії. Два лева матчу. Глядачі проголосували таким чином, що перша статуетка – це відправляється до Анатолія Трубіна, як найкращого лева матчу. І ще один лев матчу у нас ІВАН КАЛЮЖНИЙ, це рішення глядачів. Що думаєте про таке рішення, коли в нас розділились порівну глядачі голоси?
Та ну дуже радий за, перш за все, за Ваню, тому що такий перший збір і дуже гарно показався, тому я тільки за, щоб він завжди був левом матчу. Але ще це підкріплювати перемогами, то буде взагалі ідеально.
Вань, як тобі от стати другий матч в тебе і ти вже лев?
Якщо чесно, дякую вболівальникам, але я не знаю, як оцінити, тому що сьогоднішня гра була не така видовищна, як хотілося б, в першу чергу мені. Так що дякую вболівальникам.
Слухай, ти за два матчі здобув дуже велику прихильність вболівальників, і вони тобі лева матчу віддали. Ти бачив, можливо, на трибунах писали «Гаттузо, нов Калюжний». Що думаєш про це?
Я не знаю, дякую. Буду старатися кожного матчу віддавати себе на повну. Та саме головне, щоб була польза для команди.
Толя, я тебе не можу не спитати про той сейв, що там було, як ти дістав?
Та ну, блін, не знаю, що сказати також. Ну, на реакції, на рефлексах, тому я був, я не знаю, дуже сумний, тому що хотілося перемогти. Якщо б перемогли, то це взагалі був би ідеальний день. Ідеальний збір для нас, тому що дві гри, дві перемоги могло бути. Тому, на жаль, на жаль.
Вважаєте, що сьогодні ми були ближче до перемоги, так?
Важко сказати, але таке сумний осад залишився, тому що важко грати на третій день. Перша гра з грузинами була на важкому полі, і зараз дуже багато сил віддали, тому дуже хотілося перемогти.
Ваня, а тобі як? Дебютний виклик, два матчі, 4 очки. Для тебе мало бути, напевно, чудовим результатом.
Так, для мене, напевно, чудово, але було б краще, якщо б ми здобули 6 очок, тому що вони нам потрібні. Але є ще попереду дві гри, де ми постараємося здобути дві перемоги, щоб бути на першому місці.